Міфи Давньої Греції. Інші Гераклові подвиги. 12 великих подвигів здійснив Геракл на службі в царя Еврісфея, а крім них іще багато зробив корисного людям. Замолоду він їздив із Ясоном та іншими уславленими мужами на кораблі «Арго» по золоте руно. Але, втративши маленького друга Гіласа, повернувся з півдороги назад. Чи надто пройняв його сум, а чи, може, Афіна Паллада, мудра опікунка Зевсового сина, завернула його, щоб здійснив багато інших подвигів і став нарешті безсмертний. Усе, що робив Геракл, було не до снаги звичайним людям. Ще шукаючи сади Гесперид, дійшов він до суворих Кавказьких гір, де, прикутий до стрімкої скелі, вже багато століть страждав Прометей. Так покарав колись титана Зевс Громовержець за те, що він дав смертним людям вогонь. А тепер смертна людина прийшла його визволяти. Застреливши чорного орла, що кожного ранку клював титанові печінку, Геракл дістався до скелі, розірвав дужими руками ланцюг та кайдани і звільнив Прометея. Але Геракл щиро шанував свого великого батька. На півдні Греції, в Еліді, там, де згодом виросло невеличке місто Олімпія, Зевс колись переміг свого батька Кроноса. На згадку про це Геракл запровадив в Олімпії свято з різними спортивними змаганнями та грищами. Раз на 4 роки до Олімпії сходилася молодь з усіх грецьких міст, ба навіть із тих, що ворогували між собою. Але під час Олімпійських ігор усі були приязні, веселі і чесні в борні. Переможців прикрашали вінками із запашних оливкових гілок і вітали, наче героїв. Багато ще добра зробив Геракл для смертних людей. Та навіть і безсмертним богам він став у пригоді, коли проти них піднялися гіганти, кошлаті велетні із зміями замість ніг. Надумавши знищити сонце та всіх богів-олімпійців, гіганти заходилися кидати в небо скелі та палаючі дерева. Олімпійці гадали легко приборкати гігантів, поміж ними спалахнув лютий бій.
Але за вироком долі боги могли здолати своїх ворогів тільки з допомогою земної людини. Дбайлива Афіна Паллада нагадала Зевсові про його сина Геракла і, виконуючи батькову волю, поспішила до героя. Геракл завзято втрутився в бій. Раз у раз напинав він свій лук. Важко падали додолу гіганти, і смертна мла їм ставала в очах. А Геракл стріляв і стріляв. Убив він навіть найдужчого з гігантів – Алкіонея. І врешті битва скінчилася перемогою олімпійців. Важко й перелічити всі звитяжні битви і доблесні вчинки героя. Тяжкі випробовування випали на його долю. Та все його могутнє тіло було в страхітливих рубцях. У рубцях було й велике героєве серце. Чорні кучері на скронях узялися сріблястою памороззю. Глибокі зморшки покраяли обличчя. Але, як і багато років тому, Геракл був по-дитячому щирий, чуйний на добро і немилосердний до всього лихого.